Вітаю всіх, хто доєднався до нашої експертної панелі і готовий разом з нами йти шляхом впровадження європейських цінностей в українське суспільство. Задам спочатку рамку нашої співбесіди і нагадаю, що європейських цінностей всього шість. Це рівність, гідність, демократія, свобода, верховенство права та права людини. Завдяки нашим партнерам, представництву Є С в Україні та Team Europe Запоріжжя, ми маємо можливість доєднатися до розбудови європейських цінностей в Україні. Кожен з нас, тих, хто в студії, тих, хто нас дивиться, може стати лідером змін у своєму оточенні. Розпочинаємо. Суспільство програє інформаційну війну за демократію автократичному режиму.
Тому і важливо підтримувати незалежні медіа навіть у розвинених європейських країнах.
Війна ж відбувається не тільки інформаційна, відбувається війна смислів.
Чим мусить володіти журналіст?
Дивіться, там неперевірена інформація.
Журналісти повинні бути на голову вище, ніж ті сфери, в яких вони аналізують і пишуть матеріали.
Вітаю наших експертів. Це доктор філософських наук Максим Лепський, експерт Team Europe, і Аскат Ашурбеков, директор регіональної агенції розвитку Запорізької області.
Так, вітаю.
Вітаю.
Перше питання. Пане Максиме, чому демократичні країни прагнуть до об'єктивної інформації, факт-чекінгу, тобто підтвердження інформації фактами?
Це дуже важливе питання і глибоке питання, тому що, о, ви знаєте, справа журналістська, пропагандистська та о, методи піару, реклами, вони іноді просуваються і перетинаються. І в Європейському Союзі вони ставлять такий зась, бар'єр, щоб не було пропаганди у журналістів, тому що має бути об'єктивна інформація. І навіть десь так з шістнадцятого року підняли тему епохи постправди. А це про що? Про те, що основна інформація, якщо вона об'єктивна, вона дає можливість приймати рішення об'єктивні. Якщо вона брехлива, або там фейки, або ще щось, то рішення будуть викривленими. Або це буде ілюзія, або буде фейк, або гіперреальність за Бодріяром. Тобто, ну, це те, що для людей, які приймають рішення, точно не, не потрібно. Тому саме в цьому напрямі якраз і є розмова, тому і критичне мислення від цього.
А тоді чим може бути відкрита інформація в руках демократичного суспільства?
Так вона і має бути відкритою. Тому і така безліч каналів, які мають конкурувати один з одним відносно цієї інформації, ви знаєте, ну там є рейтинги, які знижують іноді значення каналів. Але ж це дуже цікава сфера, тому що люди, які професійно займаються журналістикою, це топові люди для демократичних країн.
І вони впливають дуже сильно на події, які відбуваються в цих країнах.
Про сильний вплив, до речі, пане Аскаде, для чого автократичним країнам з довічними керівниками вкладати величезні гроші у пропаганду?
Я думаю, що, дивіться, пропаганда – це фактично один з таких стовпів авторитарних режимів, тому що за рахунок якраз такого інформаційного контролю вони намагаються контролювати суспільну думку, задавати вектор суспільної думки, і за рахунок, навіть якщо там у суспільства це викликає якесь там небажання слідувати цим курсам чи щось таке, фактично пропагандистська машина, вся її інформаційна потужність, вона ламає суспільну свідомість, ну якщо так грубо можна казати, і направляє саме в то, в те русло, яке вигідно авторитарним чи тоталітарним режимам. Фактично, ну, напевно, я б поставив би в цілому пропагандистський компонент на рівні взагалі з військовим компонентом тоталітарного режиму, тому що це рівноцінні компоненти, які дають тотальний суспільний контроль. І ті авторитарні і тоталітарні режими, які ми сьогодні маємо у світі, там та ж Росія, К Н Д Р і інші країни, ми фактично бачимо, що пропаганді вони приділяють велику увагу. І навіть там ситуації, яка сьогодні є в Україні, ми бачимо на тимчасово окупованих територіях, що перші компоненти на рівні, скажімо, з мілітаристським контролем, вони впроваджують саме пропагандистські речі. Тому цінність об'єктивної інформації в сучасному світі, вона зростає в багато разів, тому що саме, скажімо, наявність вільної інформації, об'єктивної інформації – це є, перш за все, показник демократичного суспільства. Якщо е, якось, якимось чином це відклоняється від об'єктивності, да, інформаційна політика, журналістське середовище, то це вже перша ознака дрейфу суспільства в бік авторитарного чи тоталітарного суспільства.
Тобто суспільство програє інформаційну війну за демократію автократичному режиму.
Однозначно, я думаю, що взагалі громадське суспільство, громадянське суспільство, я думаю, що воно повинно боротися саме за незалежність медіа. Чому? Тому і важливо підтримувати незалежні медіа навіть у розвинених європейських країнах чи Сполучених Штатах. Завжди громадські об'єднання, вони намагаються мати альтернативний, скажімо, канал масової комунікації. Це як запобіжник, щоб жоден режим не, не дрейфував у бік авторитарного чи тоталітарного режиму. Тому це перше завдання громадянського суспільства, взагалі розвиненого суспільства, це баланс каналів комунікації, щоб завжди була можливість плюралізму думок і не було такого, знаєте, соблазну рухатися саме в такий уніфікований канал комунікації, який рано чи пізно приводить саме до такого пропагандистського характеру та пропагандистського рупору.
Пане Максиме, як кібервійни впливають на сучасну пресу, з якими викликами стикаються сучасні журналісти?
Ну, я спочатку хочу продовжити лінію, яку шановний пане Аскад запропонував. Є такий приклад, це король Леопольд другий, якщо я не помиляюся, Бельгії і Конго. І ось в Бельгії він відомий як найкращий реформатор демократичного руху і все інше. А в Конго він працював як тоталітарний лідер. Там були і знищення людей, і там вони зубожіння, і все інше було.
Тобто є суспільні запобіжники, в тому числі і засоби масової інформації. І там він в Бельгії не мог, не міг робити оці паскудні речі. А в Конго міг, тому що там цього не було. Тому це така дуже важлива тема. І перехід, може, на кібербезпеку, це також. Да, і дуже важливо, на мій погляд, ви ж бачили, ка ен де ер зараз запустили в Тіктокі ролик, який там вихваляє їх лідера. І там, ну, дуже цікавий ролик. Тобто пропагандистські вони там із кольором, із психологією, і дуже непогано попрацювали. Тому кібербезпека – це і відкриті джерела, тому що це може бути, ну, захопливо для людей, які ще, ну, не мають критичного уявлення, або як в Тіктокі. Подивилися, хоп, там захопилися, всі співають, такі дуже красиві оці е, кореянки, корейці. О, тому,
Ну, є ж і інший бік Тіктоку, він не залишає нічого в пам'яті. На завтра в тебе інша повістка.
а враження залишається.
Враження, мабуть, так. Пане Аскаде, як вплинув інформаці... на інформаційний простір штучний інтелект?
Звісно, я думаю, що на всі процеси, на всі сфери штучний інтелект дуже суттєво вплинув, і інформаційний простір, він не став виключенням. Я скажу свою відверту, таку суб'єктивну думку. Я думаю, що вплинув достатньо негативно. Чому? Тому що він ускладнив можливості перевірки об'єктивності інформації, тобто продукування якихось там сенсів, текстів, якихось інформаційних матеріалів, в тому числі діпфейків, воно ще більше, скажімо, скажімо, вводить в оману масового споживача інформації, тому що йому потрібно ще більше мати критичну рамку аналізу, щоб зрозуміти, де інформація об'єктивна, де інформація суб'єктивна, яким чином відрізнити діпфейки від правдивої інформації і таке інше. Тому Тому ця ситуація, ну, ця сфера потребує достатньо такого, скажімо, врегулювання, контролю, да, з одного боку, щоб ми не програли, скажімо, взагалі інформаційний простір просто штучному інтелекту, який також можна спрямовувати і в пропагандистських цілях. Тому штучний інтелект, з ним потрібно бути дуже обережним. Я хочу сказати, що в цілому загальне, скажімо, рівень критичного мислення у більшості людей невисокий. Ну, напевно, що у всіх нас, напевно, невисокий, тому що великий вал інформації, дуже важко перевірити кожен з фактів. І фактично це викликає, ну, навіть велику напругу у людей. Тому навіть в умовах там відсутності штучного інтелекту було дуже важко там аналізувати на об'єктивність інформації. То сьогодні це той виклик, який взагалі може занурити, створити таку інформаційну фейкову бульбашку, з якою, ну, там, пересічна людина просто не знайде виходу, жодного виходу.
Тоді про запобіжники. Перше, з чим зіткнулася українська преса під час війни, це військова цензура. Чи є от, от такі запобіжники доречними?
Я думаю, що це може бути доречним. Чому? По-перше, ну, ви знаєте, що під час війни є те, що має назву стратегічні комунікації, стратком.
І стратегічні комунікації, вони дуже непогано відпрацьовані якраз в демократичних країнах. Чому? Пропаганда – це більше до авторитарних, а в демократичних це розв'язання цієї проблеми, це все ж таки не надавати зайвої інформації, яка може вплинути на стратегічні рішення, на оперативну обстановку на фронті, чи може в, як ото кажуть в пропаганді, да? Військовій пропаганді. Вони кажуть, ми маємо прийти на священну землю тилу противника і зробити там погані речі. І, до речі, технології дуже відпрацьовані. І перші технології були відпрацьовані, як не дивно, в Ц Р У проти Японії, Німеччини, Італії. І там працював дуже велика людина, це Бейтсон. Він потім там екологічне мислення працював все, але ж він відпрацював. І разом там були, ну, дуже талановиті люди, їх Дікий Білл Донован запроторив до своєї структури, вони там працювали класно. Тому ем, обмеження мають бути. Разом з тим, це не має бути обмеження прав людини в тому сенсі, щоб затиснути людей і перейти до тоталітарного військового устрою. Це також тут є дуже велика небезпека.
Ну, про це ми поговоримо в іншому блоці. А чи е, стикаються з цензурою преси від автократичних режимів і саме з якою, пане Аскаде?
Ну, я думаю, що однозначно в цілому там ЗМІ стикаються з цензурою в більшості автократичних режимів, тоталітарних режимів. Якщо казати там про сьогоднішнє українське суспільство, незважаючи на те, що ми навіть знаходимося в стані війни, я все одно б не вважав, що у нас є якісь суттєві там утиски ЗМІ чи щось інше. Все ж таки ми змогли зберегти оцей плюралізм думок, тому що ми можемо бачити велику кількість там інформаційних каналів, навіть незважаючи на формат єдиного марафону, у нас є там ряд телеканалів загальнодержавних по масштабу, які не працюють в форматі єдиного марафону і, в принципі, продукують своє бачення ситуації в країні. Але питання в тому, що сьогодні, напевно, що є одна там табуйована тема, вона не табуйована, скажімо, а така умовно тема, яка модерується, да, це війна з Росією. Ми бачимо, тому що там достатньо зрозуміла ситуація. Ми в умовах війни ми змогли зберегти відсутність, ну, значного контролю по іншим сферам, які не стосуються безпосередньо тонких військових дій. Тобто там боротьба з корупцією, на сьогодні, дивіться, у нас взагалі за останніми дослідженнями тема боротьби з корупцією, взагалі проблема корупції вища, ніж проблема війни. Це показник того, що про корупцію постійно говорять. В тоталітарному режимі, в авторитарному режимі дуже важко постійно говорити про корупцію, тому що вона ототожнюється з державою безпосередньо, ну і це роблять чиновники різних рівнів. Тобто у нас в цьому проблем немає. І по іншим сферам десь схожа ситуація. Тобто, напевно, Взагалі, от якщо казати про українське суспільство, для нас вихід з цієї кризи, вихід з війни, вихід з перемогою, в тому числі лежить в площині, щоб ми не втратили демократичні інституції, інституції об'єктивної інформації, свободи преси. Тому що як тільки ми перейдемо умовно в формат Росії, да, по моделі управління, ну, маленька Росія програє війну великій Росії, це однозначно. Ми можемо витримати тільки, якщо будемо зберігати демократичне суспільство. І наші громадські інституції, вони якраз і показали свою ефективність, що на перших там етапах війни, на перших місяцях війни, коли державна машина трохи, скажімо, не так швидко реагувала на події, якраз громадські інституції виступили партнером. Вони показали, що в критичні моменти вони дивляться з державою в один бік. Я думаю, що це найбільш, найбільш такий показовий індикатор, який каже, що ми можемо виграти війну, ми можемо розвиватися тільки в плюралізмі думок, в плюралізмі позицій, на те, як це все буде відбуватися, і тільки в демократичному суспільстві. Я думаю, дуже важливо взагалі це постійно проговорювати, взагалі артикулювати оці сенси, не щоб ми не забували про це, завдяки чому ми маємо стабільне суспільство навіть в умовах війни.
А які, колеги, які запобіжники в демократіях є, які не дозволяють владі руйнувати свободну пресу?
Ну, тут я повністю погоджуюся з Хадом, тому що це дійсно має бути громадянське суспільство і засоби масової інформації, які працюють на об'єктивність, ну, які мають свій стандарт журналістської етики. От як у соціологів, як це не дивно, є свій стандарт етики, і професійні соціологи не виходять за нього. І, до, до речі, у нас дуже довгий час цей стандарт підтримував така людина, як Головаха, пан Євген, він зараз директор Інституту соціології НАН України. Ну, це всі соціологи його дуже люблять. Ось, це про стандарт етики, тому що це якраз і є один з запобіжників. Інший запобіжник – це якраз плюралізм думок. Багатоманітність думок, але ж має бути і єдність. Як девіз Євросоюзу, єдність багатоманітності. Тому це така дуже класний, дуже класна настанова на об'єднання людей, і разом з тим це люди зберігають можливість думати, розуміти власним розумом.
Ну, я думаю, що для нас взагалі великий запобіжник – це якраз те, що українське суспільство достатньо, ну, глибоко інтегроване в європейське суспільство. І з точки зору взагалі засобів масової комунікації, з точки зору громадських об'єднань, з точки зору комунікації з донорськими структурами, з європейськими структурами, фактично, ну, я от, як суб'єктивно кажучи, вважаю, що це, напевно, ключовий запобіжник, який нам не дозволить скотитися до якихось там напрямків авторократії або чогось іншого. Тому що фактично ми вже є частиною глобального цивілізованого європейського світу. Якраз оці горизонтальні взаємодії з європейською спільнотою Ті стандарти, які вони впроваджують, ті цінності, про які ви казали на початку нашої бесіди, вони фактично є такими фундаментальними речами, да, такими маяками, які задають орієнтири руху і нашого громадянського суспільства, і нашим органам державної влади і місцевого самоврядування, тому що вони також, приймаючи ті чи інші законодавчі акти, ті чи інші реформи, вони орієнтуються, а наскільки це буде співвідноситися з цими цінностями, які ми декларуємо, і з тим зовнішньополітичним шляхом, яким ми йдемо. Тому то для нас є великий орієнтир, я думаю, дуже чітко ми бачимо, що ми рухаємося в цей бік, і нам варто цього боку притримуватися.
Хочу перевести дискусію у площину практичних порад. Чим мусить володіти журналіст або якими інструментами для того, щоб відповідати от європейським цінностям і критеріям свободної преси?
З позиції соціології можемо сказати, що, ну, які навички? Перше, це е, моральні цінності, які можуть бути. Це про що? Тому що можна досягнути результату, але ж втратити право на результат. А це надає право на результат саме в журналістиці. Друге, це дійсно, ну, професіональний підхід відносно то, тієї справи, якою люди займаються. Зараз ви знаєте, що ці smart, soft, wise skills, вони дуже важливі, тому що мають, ну, бути і такі жорсткі, тобто результативні, і також діджиталізовані навички, тому що мають бути в тренді, бачити, що відбувається з людьми, і запитати це. Як ось там журналісти бі бі сі в свій час побачили, що всі рухаються в напрямі там, такого щастя, задоволення, і вони почали питати і цю тему далі розслідувати, досліджувати все. Тому, ну і, мабуть, така небайдужість до долі держави, громадянського суспільства, це, ну, я бачу такі.
Я думаю, що ціннісна рамка, вона насправді базова. Я колись чув таку тезу, що навіть там великі корпорації, вони вважають, що масштаб мислення в багатьох випадках набагато цінніший, ніж практичні навички чи компетенції. Тобто ота ціннісний фундамент, фундамент вміння мислити взагалі, аналізувати і мати під собою орієнтири, як рухатись. Я думаю, що це і для журналіста, і для соціолога, і для будь-якого представника взагалі влади місцевого самоврядування він повинен бути такий фундаментальним. А далі вже йдуть такі інструменти, які вже конкретні дають їм професійні навички, там об'єктивності, взагалі журналістських стандартів, ми повинні цього дотримуватися і взагалі постійно в порядку денному ми повинні про це казати. Це дуже важливо, тому що мені здається, коли ми про речі перестаємо говорити, речі потрохи-потрохи відходять на другий план. От важливо якісь важливі речі постійно їх артикулювати, артикулювати в суспільній думці. Це прям, мені здається, як мантра така. Стандарти журналістики, об'єктивність і таке інше. Важливо про це казати.
Чи вистачає сучасним журналістам критичного мислення? Частково ви свою позицію вже сказали, пане Аскаде. І чи можна стверджувати, що критичне мислення – це необхідна цінність сталого європейського розвитку?
Ну, сто відсотків, ну, як без критичного мислення. Ось, ну, колись там ми робили декілька таких вправ, я там демонстрував нашим магістрам на сторінці в Фейсбуці, я ставлю таку новину там на грані фолу. Це раніше було, ще до війни. Ось, і в моєму, в моєму оточенні обов'язково чи журналісти, чи соціологи пишуть: пане Максиме, це дивіться, там неперевірена інформація. Тобто, оце, дай Боже, щоб експертний пул був такий, який, якщо кудись там трішечки не туди воно рухається, скаже, да, от, дивись, там ми перевірили, у нас
Працьовував.
Це важливо, да, важливо, щоб, умовно, звісно, що дуже важко аналізувати всю інформацію, але інформація повинна критично аналізуватися, незважаючи на джерело.
був час.
Я приведу нещодавній приклад, мені здається, це стосувалося смерті або англійського принца, або королеви, я, якщо помилюся, коли це багато наших центральних каналів це запостило, прям загальноукраїнських, і почалося просто тиражування цієї новини, десь півдоби, напевно, це відбувалося, поки сказали, так це ж, це ж фейк, це неправда. Але реальні великі медіа, вони це зробили. Тому дуже важливо сьогодні, навіть незважаючи на джерело інформації, якісь речі перевіряти, а в журналістському середовищі, ну, це взагалі об'єктивно. Ну, оцей критерій об'єктивності, він повинен бути фундаментальний. Мені здається, взагалі, знаєте, для журналістів, журналісти повинні бути на голову вище, ніж ті сфери, в яких вони аналізують і пишуть матеріали. Ну, це, напевно, такий великий виклик, але якщо вони не розбираються, ну, фахово от в сферах секторальних, про які пишуть, я думаю, що вони завжди будуть зіштовхуватися з такими ситуаціями, коли деякі матеріали будуть, ну, скажімо, не завжди об'єктивні.
Чи можете ви, як директор регіонального розвитку Запорізької області, сказати, куди, куди йде світ у питаннях захисту інформації? Інфопростору людини.
Це таке масштаб не, не запорізький, да, питання. Я думаю, що взагалі ситуація з інформацією, насправді, да, незважаючи на те, що ми там кажемо про велику кількість цінностей і всього іншого, вона достатньо непроста, тому що кількість цієї інформації, вона зростає з точки зору там безпеки, інформаційної безпеки, інших речей. Сьогодні, напевно, більше викликів, ніж коли-небудь, тому що от ми там на початку казали про TikTok, про інші речі. Сьогодні з'являється велика кількість каналів комунікації, соціальних мереж, які дуже важко модерувати, оцінювати якість інформації, і не завжди вони використовуються просто як, скажімо, майданчик для обміну інформацією. Дуже часто це якісь модеровані речі, які направлені на ті чи інші, в тому числі великі політичні, такі геополітичні процеси. Тому сьогодні я не бачу навіть неефективності якихось там наддержавних структур, які там можуть там модерувати ці процеси. Фактично, це завдання кожного суспільства розуміти, наскільки ті чи інші канали комунікації, наскільки інформація взагалі може мати небезпеку для його суспільства, і ви от знайти отут баланс, да, між цензурою і відбиттям загроз, які несуть канали масової комунікації. Це виклик, який, я думаю, ще поки там жодне суспільство до сто відсотків не надало відповідь на цей виклик.
Межа, захист персональних даних та відкрита свобода преси у суспільстві демократичному.
Ну, тут краще може і пригадати факт-чекінг, ми там не зачепили цю тему, а ви пам'ятаєте, там є випускниця також Запорізького національного, вона там, мабуть, на журналістиці, яка StopFake, ну, одна з них, засновниця цієї структури, і вони дуже непогано працювали і працюють з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому, а відносно межі, ну, це філософське питання, <laughs> тому що перехід в іншу якість – це ж якраз втрата не тільки інформаційної цінності. Війна ж відбувається не тільки інформаційна, відбувається війна смислів. Тобто, а смисли – це, вибачте, і знань. Якщо є лише інформація, нема знань, нема смислів, то це все може бути дуже важкою темою. Ну, але ж це ми можемо як-то і іншим разом також проговорити.
Окремо, да.
Окремо.
Чи вистачає сучасному журналісту можливостей для впевненої роботи задля розбудови свободної преси, як ви вважаєте? І які кроки роблять наші партнери з цього приводу?
Наші партнери, вони роблять дуже велику і добру справу, вони мають відношення до України як до партнерів, як допомогти там, де щось розвивається, там все. Тому вони дуже так нормально і як друзі відносяться до цих питань. Ось. Тому я думаю, що процес рухається далі, ми наближаємося все ж таки до Європейського Союзу, і дай Боже.
Ну, сьогодні, як ніколи, взагалі, велика кількість за підтримки європейської спільноти, Європейського Союзу, велика кількість тренінгів з точки зору взагалі там того ж і факт-чекінгу, з точки зору журналістських стандартів, як писати про корупцію, як писати про війну, взагалі велика кількість грантів на створення нових медіа, на створення громадських локальних медіа. Тобто сьогодні навіть в умовах війни цей сектор розвивається і з'являється велика кількість отаких от локальних невеличких медіа, які там пишуть або в секторальних речах, або пишуть просто локально в географічному плані. Тобто європейська спільнота сьогодні підтримує нас, і я хочу зазначити, що мені здається, вони дуже велику увагу приділяють взагалі ситуації з інформаційним простором в нашій державі, тому що вони постійно там коментують ситуацію, яка пов'язана з єдиним марафоном, взагалі зі свободою слова, преси, інформації. Вони дуже так тонко реагують, якщо є якісь події, які спрямовані там на тиск журналістів або якесь там переслідування, тому це дуже важливо. Вони дають нам і матеріальну, да, таку допомогу, і навчання дають, і фактично вони є таким запобіжником авторитаризму в, в, в інформаційному просторі.
Дякую, колеги. Нагадаю, що сьогодні з нами ділилися експертними думками доктор філософських наук, експерт Team Europe Максим Лепський і директор Агенції регіонального розвитку Запорізької області Аскат Ашурбеков. Я вдячний представництву Є С в Україні, Team Europe Запоріжжя, а також нашим глядачам за час, який провели ви з нами задля розбудови кращого майбутнього України.